Друзі, я вітаю всіх підписників MY.UA. Дякую, що ви з нами. Дякую за вашу довіру, за підтримку, за те, що дивитесь. Спасибі, для нас це надзвичайно важливо. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звісно, написати свій коментар. Ми ж своєю чергою розбираємося у тому, що в нас відбувається на лінії фронту. Все це будемо аналізувати сьогодні з Петром Черником, військовий експерт, вже з нами на зв'язку. Пане Петре, доброго здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, хочу розпочати із того, що в нас зараз відбувається на лінії фронту. В Інституті вивчення війни пишуть, що наші військові зараз виснажують окупантів під Бахмутом, і це створює сприятливі умови для нашого контрнаступу. На ваш погляд, що зараз сприяє тому, аби контрнаступальні дії ЗСУ почалися і мали успішний прогрес, чи про це ще нам зарано говорити?
На мій погляд, ми дещо випереджаємо оці всі події, котрі стосуються потенційного великого контрнаступу. Чи він буде, немає в цьому ні найменшого сумніву.
Угу.
Однак, на мій погляд, усе буде складатися по-справжньому корисно. Для нас кінець весна, середина літа. Поясню чому. Зараз заходить та ситуація, котра називається бездоріжжя. Важка техніка не може рухатися. Це стосується як і противника, рівно ж так само стосується, як і нас. Нагадаю, що танк важить у межах 39-43 тонни, а нові танки, тобто це ще старі радянські танки, Т-72 так важить, чи Т-80, чи Т-64. А оте все, що рухається у нас серйозна західна техніка, то, скажімо, Челенджер важить поза 70 тонн, а Тигр, в залежності від комплектації, може важити від 60, знову ж таки, до 70 тонн. Це саме стосується і Абрамса. Ми добре розуміємо, що вони не можуть вести повноцінні бойові дії у польових умовах. Тобто ми маємо дочекатися хороших погодних умов, тобто земля має стати сухою. З огляду на те, що це південь нашої країни, там така земля вже може бути десь на травні. А за цей час оцей велетенський бронепакет, він насправді безпрецедентний, поза 1000 машин нам надано і з початку цього року, а загалом це вже кілька тисяч броньованих машин. Підкреслю, в Другу світову війну Радянський Союз отримав 12 тисяч бронетехніки, щоб ми розуміли, що масштаби цієї і там тієї війни не співмірні. Отже, якісне переозброєння, на мій погляд, усіх наших військ має завершитися десь на кінець весну, початок літа, і от тоді ми можемо говорити про те, що у нас складуться передумови для дійсно серйозних контрнаступальних дій.
Угу.
Хоча разом з тим війна – це нескінченно динамічне явище, війна – це шлях обману, ніхто не бачив Харківської операції, а вона склалася. Я на 100% довіряю нашому генеральному штабу і упевнений, що всі їхні розрахунки є коректними і правильними і будуть застосовані тоді, коли це треба.
Дійсно, пане Петре, як ви можете проаналізувати на сьогоднішній день безпосередньо дії окупантів на багатьох напрямках, які вони взяли за ціль? Так, ну, ми розуміємо, що точаться важкі бої, але тим не менше, ми ж пам'ятаємо, як говорили про анонсований величезний контрнаступ Росії, що вони підуть туди, на одному, на іншому напрямку. Тобто це все так роздувалося, як мильна бульбашка. А тепер виходить, що по факту і по результатах, які ми маємо на сьогодні, це всього були лише слова, тобто вони фактично нічого на сьогоднішній день не досягають те, що вони ставили собі за мету на лінії фронту.
Ну, я не зовсім поділяю таку точку зору.
Угу.
Я прихильник концепції, що все ж таки оперативний тиск з боку противника, в першу чергу на східному плацдармі, нескінченно і не припинявся із листопада місяця, коли велике херсонське угруповання з правого берегу Дніпра було передислоковане саме туди.
Угу.
І, на превеликий жаль, у противника є певні успіхи. Соледар, на жаль, окупований, Красна Гора, на жаль, окупована, Бахмут, на жаль, рухається до того, що з нього доведеться, скоріш за все, робити якісь оперативні відходи, ще зарано кінцево ставити крапку по Бахмуту.
Угу.
Тобто в них є певні успіхи, але разом з тим, війна триває більше року, а головне завдання, котре вони поставили перед собою, Путін вже, певно, 8 чи 9 наказ віддав вийти на адміністративні лінії Донеччини і Луганщини, оце завдання не виконано. Завдання мінімум, критичного мінімуму цієї війни прорубати коридор до Криму вони зуміли досягти. Але для другої армії світу, котра декларувала, що за 3 дні візьме Київ і практично всю Україну, а там навіть не такий був цікавий пропагандистський пасаж, де Скабєєва озвучувала розпорядок дня Шойгу, що зранку став, поголився, а вечором уже має доповідь на Хрещатику в Україні, то, звичайно, для другої армії світу, в лапках, вона ж далеко не друга, це більш ніж скромні показники. Але все ж таки противника не можна недооцінювати, він шалено тисне, і направду є зміна логіки у його поведінці.
Угу.
І я би це заакцентував: зміна від великих бронекулаків артилерійських валів на колосальні піхотні атаки. Якщо у березні минулого року росіяни втратили 3900 особового складу і 900 одиниць техніки, то в грудні вже поза 21 тисячу особового складу і 300 одиниць техніки.
Угу.
Дійсно, потенціал якісних озброєнь у них суттєво понижується. Найцікавіший технічний аспект – це на малий Малий тягач МТЛБ поставили спарену гармату артилерійського калібру 25 мм із корабельних, із кораблів. Тобто, щоб ми розуміли, що дійсно це гібрид, який не має взагалі аналогів у світі, це щось неймовірне, але вони це роблять.
Угу.
Тобто, дійсно, технологічний потенціал суттєво понижується. Той самий А-50, про який лінивий не говорив у Білорусі, який зазнав удару якогось там дивного безпілотника, він виробництва 91-го року, наймолодший. І нічого нового в такому сенсі виробляти вони не зможуть. Але, підкреслю, друге, звичайних автоматів Калашнікова, рушниць Мосіна, самозарядних карабінів Сімонова і так далі, і тому подібне. А треба то дістанути ППШ-41, ППС-43, у них ще достатньо.
Угу.
Пригадуємо оце відео, де чітко сказали їхні окупанти: тільки стрілкове оружие і саперні лопатки. І вони будуть із цим воювати і йти на смерть.
Так. Пане Петре, ситуація в Бахмуті зараз. Хотілося б почути ваш аналіз того, що там відбувається. Як би ви назвали ці бої, які зараз точаться за це місто безпосередньо?
Не вперше, не вдруге і не втретє наголошу, що для мене Бахмут, а насправді оця вся дуга сіверсько-бахмутська, то бо це комплексне, це не тільки одне місто, це такий собі своєрідний український Верден Першої світової війни 1916 році.
Угу.
Німці і французи під Верденом на півночі Франції з'ясовували між собою стосунки. По великому рахунку битва з нульовою сумою, але відбувся дуже серйозний момент. Німці втратили стратегічний наступальний потенціал. От, на мій погляд, російська армія там втрачає свій стратегічний наступальний потенціал. Хоча тут є дуже цікавий нюанс, там насправді зараз воює не штатна російська армія, вона в основному під Вугледаром концентрує свої зусилля, а воює оцей так званий ПВК «Вагнер». І дійсно ми показуємо просто унікальні моменти в частині тактичної майстерності, мужності і вміння перемелювати противника. Чи можливий відхід з Бахмуту? Звичайно, як він буде зруйнований до фундамента, немає сенсу за нього триматися і не треба цього боятися. Нам уривалося серце, коли ми виходили із Сєвєродонецька і покидали Лисичанськ, але через якийсь час склалася блискуча харківська операція. Історія війни нас вчить. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а друга сторона нескінченно відступає. У Другій світовій війні після Сталінградської битви для німців вже все було очевидно. Вони зазнають стратегічної поразки. Однак на зламі 44-го, 45-го року німці організували блискучу наступальну так звану Арденську операцію, прорвали бойові порядки противника майже на 100 кілометрів. Це саме, можна сказати, і перекинути назад на союзників, які вважали, що вступлять у війну в 44-му році, візьмуть південні Південну Голландію. Тоді висадили просто колосальний десант, операція Маркет Гарден. І на Новий рік уже завершать війну. Так не склалося. Воювали ще аж до весни, тобто впритул до травня. І одна важливо розуміти головне. Ми бачимо зараз дерева, а не бачимо ліс. А ліс нам каже, що треба виграти війну. Оце важлива деталь. А битви можуть бути програними. І таких випадків я можу привести нескінченно.
Угу. Так, це справді. Пане Петре, ще один момент, який би хотів з вами обговорити. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що росіяни через втрати відмовляються йти у наступ. Пригадувала вона 155-ту окрему бригаду, РФ добровольчий козачий загін, так званий. Він відмовлявся брати участь у наступі, виконувати накази некомпетентного командування. Все-таки випадки відбуваються зараз частіше. На ваш погляд, це про щось говорить? Це серйозний якийсь дзвіночок, що в них зараз відбуваються ось такі вже нестиковки безпосередньо між командуванням і самими військовослужбовцями, чи ні? Чи це просто точковий, так, такий момент, який фактично відбувся, і він не матиме жодного сенсу подальшого?
На мій погляд, це точкові моменти, які, до речі, тривають з початку цієї війни.
Угу.
Нічого нового. Однак для мене справжньою ознакою обсипання у психологічному сенсі противника буде тоді, коли щонайменше батальйон, а це 500 людей або кілька батальйонів, одномоментно здадуться в полон українцям. От тоді я як експерт скажу, що так, надлам відбувся. Поки що я цього надламу не бачу. Якщо уважно аналізувати всі їхні звернення оцих чмобіків до свого власного командування, ніхто з них не каже, чому ми почали цю війну, чому ми сюди прийшли. Ми всі жаліються на погане командування, на погане озброєння, на погане обмундирування, на погане медичне забезпечення, відсутність харчів і тому подібне.
Угу.
Однак я ще ні разу не чув за рідкісними, рідкісними випадками на початку цієї війни, щоб там хтось сказав, та це не наша війна, ми окупанти, що ми тут робимо? А говорити про те, що вони там розвернуть зброю проти свого власного командування, ну, як на мене, взагалі несерйозно. Вони навіть такого історичного досвіду не мають.
Угу.
Більшовики свого часу перемололи і своє власне населення, ну, практично у фарш, маю на увазі і всі ті голодомори, і гулаги, які вони організували і пропустили крізь цю машину смерті десятки мільйонів людей, почалася Друга світова війна. Ніхто із їхнього населення зброю проти більшовиків не розвернув. То чому вони мають розвертати її зараз? Можливий аспект будь-яких якихось там бунтів тільки тоді, якщо котрась з веж Кремля вирішить в боротьбі за владу використати оце тло.
Угу.
От тільки так. Самостійні дії росіян не вірю.
Угу. Пане Петре, ще так звана бавовна, яка часто трапляється зараз на території Росії.
Ми бачимо, що ледь не щодня з'являється в інформаційному просторі то щось горіло, то щось вибухнуло, так, то атакували якісь із літаків Російської Федерації. Як ви гадаєте, це через що саме відбувається? Чи свідчить це про те, що втрата контролю всередині Росії вже відбувається і цей процес запущено?
Я дам цікаву відповідь. Якісь добрі іншопланетні сили вирішили повоювати на боці України. І давайте саме так і залишати цю проблематику.
Угу.
Поясню чому. Тому що всі серйозні аналітичні конструкції, які ми розвинемо, а ми можемо дійти і дуже таких, знаєте, об'єктивних висновків, противник розбере. Противник не повинен знати і розуміти, як оці добрі сили воюють. Але загальний висновок буде таким, що нарешті Україна набула справжньої мілітарної суб'єктності. Ми дійсно є серйозним гравцем. І другий висновок, що рефлексія спеціальної воєнної операції повернулася на їхню територію. Тобто принцип бумеранга. Вони запустили зброю у нас, а вона повернулася до них.
Угу.
Чи може ця хвиля бути передумовою для якихось там зміщення процесів в частині влади? На мій погляд, ні. Поки що Путін доволі впевнено і вперто тримає владу. Але зрештою сам такий процес є корисним, бо мінус будь-якої чи техніки, чи забезпечення, котре понижує темп їхнього наступання і взагалі забезпечування їхніх військ, не може не бути корисним для нас.
Угу. Пане Петре, ще з приводу ракетних ударів Російської Федерації по території України. Зараз ми бачимо таку тенденцію до їх зменшення, так, але тим не менше, чи не виглядає це навпаки насторожливо, що окупанти щось таки готують, щось вишукують, змінюючи свою тактику, аби максимально завдати нам ще більшої поразки? Як ви оцінюєте ситуацію з ракетними ударами зараз по території України? Що винюхують росіяни, скажімо так?
Щоб зрозуміти, що є зараз, давайте чуточку ми заглянемо, а що ж відбулося. Росіяни висипали в Україні практично 7 тисяч ракет. Це разом із шахедами, підкреслюю, разом із шахедами усі види ракет, починаючи від Х-101, закінчуючи 9М79.У, 11 неядерних стратегічних ракет у них є, це тільки їх перерахувати займе чимало часу.
Угу.
Безпрецедентне явище з часів Другої світової війни. Більше було тільки в 44-му, 45-му році, коли німці атакували Велику Британію Фау-1, Фау-2, тоді вони застосували поза 27 тисяч отакої зброї. Більшу частину із цього ми все ж таки зуміли збити. Коефіцієнт збивання сягає від 80 до 90%. Стратегічної мети вони не досягнули ні в який спосіб, ні в класичному воєнному сенсі не змогли зламати наш опір по лінії розмежування, не кажучи про сіяння Паніки і страху, оте, що вони намагалися зробити впродовж зими і занурити українців у пітьму і холод. Не вдалося. Разом з тим, чи вони ще зберігають певний ракетний потенціал? Однозначно так. Від 40 до 50 ракет, в першу чергу Х-101 і 3 М14 калібр, вони навчилися виготовляти. Що відбувається зараз? Вони міркують і мислять, як зробити так, щоб мінімально проривний потенціал ракетний, який в них ще залишився, до 10 цих відсотків, що ми не збиваємо, був для нас найбільш дошкульним. Я впевнений на 100%, що великі залпи усе ж таки будуть. Питання, що вони оберуть ціллю, енергетику зруйнувати не змогли, можливо, будуть пробувати бити по об'єктах інфраструктури, в першу чергу по об'єктах залізниці чи, скажімо, по мостах, але розуміючи, наскільки в них дуже важко і трудно із точним наведенням, то вони і зараз думають, як цю якість підняти кудись вище. Чи запропонують щось абсолютно нове? Ні, не зможуть. Все, що вони могли нам показати, вони нам вже показали. Питання лише тих 10%, наскільки вони будуть болючими і дошкульними, а бити будуть змушені. Бо якщо перестануть, то вони абсолютно втрачають свій імідж як держави, котра може вести ще хоч якісь наступальні операції. А персонально для Путіна це важливо. Ракетна загроза не відмінена.
Угу. Але на сьогоднішній день, пане Петре, як ви можете оцінити наше небо? Воно захищене наскільки? І так, як воно змінилося з попередніх, наприклад, місяців, коли ми бачили потужні масовані ракетні атаки, і на сьогоднішній момент, так, ми можемо говорити, що наша протиповітряна оборона дійсно працює на максимум, скажімо так.
Наша протиповітряна оборона сягнула показників збивання від 80 до 90%. Це неймовірно багато і це дуже серйозні показники. До речі, в 1991 році славнозвісні патріоти, які ми з нетерпінням чекаємо, МІМ-104 у своїх перших модифікаціях мали досвід боротьби саме з радянською технікою. Маю на увазі комплекс Р-17 «Ельбрус» або за класифікацією НАТО «Скад». Так от, тоді вони показали коефіцієнт збивання саме радянської техніки у межах 70%. Ми зараз суттєво підняли цей показник. Разом з тим, хочу наголосити, що навіть багатоешелонована ізраїльська оборона, так звана їхня система Праща Давида, в якій входять дуже багато серйозних різних комплексів, починаючи, скажімо, від Arrow-3, закінчуючи залізним куполом, усе рівно допускає пропускання кустарних снарядів, не кажучи вже про якісь серйозні ракети, бо нічого серйозного палестинці не можуть запустити у бік Ізраїлю. Попри те, що, скажімо, там з 12-го року коефіцієнт збивання сягає поза 400 повітряних ударних об'єктів, то прориви все рівно є. Пам'ятаємо фундаментальне правило. На 100% небо не закривається. Небо не закривається взагалі. Піднімається тільки коефіцієнт збивання. Навіть якщо ми сягнемо 96, 97 чи 98%, усе рівно будуть долітати певні об'єкти. Свідченням того, сьогоднішня ніч із 15 шахедів 13 збили, 2 таки долетіло. Тому, коли ми чуємо, що працює протиповітряна оборона, черевіння оцього так званого мопеда, треба дбати про свою безпеку. А захист нашого неба наростає з кожним тижнем.
Зрозуміло. Пане Петре, я вам вдячний за ваш, як завжди, фаховий аналіз ситуації на фронті, за те, що долучилися до MY.UA. Спасибі вам величезне. Друзі, я нагадаю, що з нами спілкувався Петро Черник, військовий експерт. Спасибі вам за те, що ви дивитесь це відео, за те, що підписуєтесь на наш канал. Не забувайте це робити і надалі, ставити свої вподобайки, робити репост, писати коментарі і ймовірні теми, які б ви хотіли почути в наших наступних ефірах. Спасибі вам за увагу. Мене звати Андрій Рудий. Побачимось, до нової зустрічі.